Іоанна Святаго Євангелія чтеніє.
Слава страстем Твоїм, Господи.
Вонмем. У той час Йосиф з Аримафеї, учень Ісуса, але таємний, з остраху перед іудеями, просив Пілата, щоб зняли ті, зняти тіло Ісуса, і Пілат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, який приходив раніше до Ісуса вночі, і приніс суміш смирни і алоя літрів близько сотні. І вони взяли тіло Ісуса, обгорнули його пеленами, з пахощами, як зазвичай ховають іудеї. На тому місці, де його розп'яли, був сад, і в саду новий гроб, в якому ще ніхто не був покладений. Там поклали Ісуса заради п'ятниці іудейської, тому що гроб був близько.
Слава.